Друге запитання, яке ви задавали, скільки можна їсти, треба дивитись на актуальний стан. От випиши зараз собі три проблеми, наприклад, які в тебе є. Навіть якщо в тебе є проблема з спрагою, з голодом, з переїданням, випиши це як проблему, але вперше зорієнтуйся на те, що дає тобі біль. Кишка, наприклад, після переїдання там ти маєш асцитний животик. Після переїдання в тебе шлунок просто стоїть все мертвим вантажем. Тоді подивись, проаналізуй, на що впливає ця ситуація, а саме на засвоєння яких мінералів. Дехто каже, зараз вже ґрунт не той. У мене був клієнт, якого там ціла ферма, якою він постачає велику кількість фруктів. Він каже, Ростик, якщо в ґрунті нема магнію, чи заліза, чи інших мінералів, він не буде рости. Або буде просто дерево безплодне. То, що говорять, в принципі, є правдою, тому що зараз концентрати цукрів збільшені в овочах та фруктах для того, щоб ми споживали. Дитина візьме все, що їй потрібно для росту. Так само кожен цей листочок, паросточок, оцей фруктик, овочок, все візьме своє. Тому врахуйте вашу проблему, щоб будувати ваше харчування. Це не стосується тих, хто не хоче там бути щасливою людиною. Вам і так від того не буде легше. А ті, хто хочуть перейти в рівень щастя, в рівень добра, вам потрібно наповнити ваше тіло зсередини. Як ви можете ділитись тим, чого у вас нема? Ну банально немає певних амінокислот, немає щастя на фоні серотоніну. Їжа і харчування має бути в адекватному поєднанні. Як ви познущались над своїм тілом до того, як ви переходите в раціональне харчування, от яким має бути ваше запитання. Ви індивідуальність. Ви робили певні кроки, певні дії. Коли до мене приходять люди і їм лікарі протекторами закривають больові відчуття шлунку, а потім вони, приходячи в раціональне харчування, не підозрюють навіть того, що лікар їх не вилікував, а просто закрив симптом, отримують травму. Я кажу, давайте йдіть до лікаря ще раз. Якщо ви боїтесь, якщо маєте страх, йдіть туди до нього, скажіть йому, якого ти мені фіга закрив симптом, а не допоміг мені вилікуватись. А лікар тобі скаже, блін, ти знаєш, скільки в мене таких, як ти? І тут замкнуте коло, хто за вас буде піклуватись? В першу чергу ви маєте приймати рішення, довіряти собі, і тоді вже довкола будуть появлятись ті люди, які зможуть вам допомогти.